Тож вітаємо вас, надзвичайні батьки надзвичайних дітей. Черговий випуск нашого відеопроєкту «Тепла неділя» в рамках діяльності громадських організацій «Доступ до життя» та «Гени надії». І сьогодні чергова історія від однієї із надзвичайних мам, чарівної донечки Злати, якій вже 7 років, Горбатко Олена з нами відеозв'язком. Пані Олено, ми вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися до нас і що готові поділитися своєю історією.
Я також вас вітаю, пані Тетяна, і всіх учасників, ті, які зараз дивляться цей запис.
Ну, ви знаєте, традиційно, в принципі, питання найперше для таких історій ми завжди запитуємо, як розпочався взагалі шлях боротьби у вашій сім'ї з епілепсією, зокрема із синдромом Драве?
Особисто наш випадок, в нас це є третя дитина. Взагалі з епілепсією я не стикалася жодного разу, навіть не мала як такового розуміння, що це воно є насправді. Наш шлях розпочався із першої вакцинації, тобто на першу температуру це було нам 5 місяців. Так, це був такий легкий, незначні судоми, які закінчились самі по собі. І ми, тобто, все-таки мали надію, що це було якоби одноразово. Потім до року з кожною підняттям температури у нас були, звичайно ж, ті ж судоми, і вони все були важчими і важчими ставали. Десь після року, ближче до двох, в нас вже ця вся історія перейшла в дуже часті судоми. Вони були комбіновані, вони були генералізовані, вони були трьохгодинні навіть. Ну і навіть були такі випадки, що зупинка дихання.
Завдяки кому чи чому ви дізналися безпосередньо про свій вже діагноз і коли почалося саме лікування?
Почалося лікування більш, ну, тобто були після других судом нам був введений депакін, потім дозування мінялося, змінювалося кожного разу, але дії і ефекту від того не було. Потім почалися часи ковіду. І десь в деякому випадку це стало для нас особисто плюсом, тому що ці дороги були закриті, тобто навіть поїхати, ми з маленького містечка Бердичів, навіть щоб поїхати в той самий Київ, зробити обстеження, тому що це вже все вело до того, призводило, ми не мали змогу. І ми звернулися в клініку Епінет, де нам було зібрано анамнез і попередньо поставлений діагноз. Нас було скеровано на генетичне обстеження, в якому було підтверджений даний синдром, і плюс в додаток було виявлений ще ген поломка, який спрямований на аутистичний спектр. І з того часу у нас це було десь ближче до 2 років, коли у нас почалась така активна фаза самого перебігу судом. Вони були кожних 3 дні, вони були 40 хвилин, вони були і довше, вони були генералізовані, вони були частково в свідомості. Діазепами, сібазони нам практично ніякого ефекту не давали. Ну, тобто це все давалося дійсно і психоемоційно, і фізично це дуже важко було. Тим паче, що в сім'ї в нас ще двоє дітей, старших дітей, і наскільки воно все це дійсно... Ну, одним словом, коли ми звернулися, вже в нас були результати генетичного підтвердження самого діагнозу, клінікою Епінет нам був введений, нам спочатку до депакіна був введений фрізіум, потім і у нас було, ми зайшли на кето, ми були навіть на кето-дієті, потім був доданий діакаміт. Наскільки я пам'ятаю, то була така послідовательність. Можливо, там фрізіум, діакаміт, тоді такий був. Ми просто вже жили в самих лікарнях, навіть будучи на кето. Навіть будучи на кето. Але,
Тобто оця от кетогенна дієта, та, яку зараз пропонують як альтернативу лікування, або коли, власне, от ліки не допомагають, то тоді вже сідаємо, як то кажуть, та, на кето-дієту, то вона вам не була дієвою.
Я би сказала, що частково вона і подіяла. Воно спрацювало все більше як в комплексі.
Тому що воно так, як нам Олег Вадимович розповідав, що от у нас настала така фаза, що нам важко це все призупинити було. І потрібно було задіювати всі ці методи, а потім вже виходячи з того, щось обирати, що своє, що не своє. І навіть будучи в реанімаціях, ми були постійно з ним на зв'язку, так.
Мгм.
І, тобто в нас було і кето, в нас був і фрізіум, і діакамід. Поки ми не дійшли до дозувань, до тих дозувань, які нам більш-менш стабільно, ну, не те, що стабільно, а більш-менш стабілізували наш стан, її стан, при якому, так, вони є наразі ці судоми, але вони контрольовані.
Допомагають. Контрольовані це що означає? Та? Контрольовані це в плані там частоти, в плані там сильності, в плані тривалості самої.
Так.
Що саме?
Так, це всі ці фактори частоти, самого перебігу і тривалості. Але це ще все підключається її як і фізичним, на той період, як і фізичним активним станом, так і психологічним станом. Тому що коли дитина настільки фізично і плюс активна, у неї вона просто десь розчиняється. Вона в нас настільки позитивна, активна дитина, яка любить всіх, і вона готова обняти всіх і розмовляти, вона до всіх посміхається. От її це ж десь подекуди працює не в її якби сторону.
Угу.
Ну, якось так.
Якщо, ви знаєте, от коли ви почули вперше, що це синдром Драве, тому що батьки, вони завжди, та навіть я зараз знаю, що у нас також синдром Драве, але надія на те, що там або ліки, або переросте, ну, зрозуміло, що ми лікуємося і так далі, але все ж таки, що ви тоді відчули? От перші дні, можливо, коли прийшло свідомість того, що це все досить складно та потрібно боротися, от, і потрібно щось дійсно серйозне робити. Коли це от відбулося? Чи це вже було під час того, як ви дізналися сам діагноз, чи це, можливо, було після якогось разу, коли відбулися приступи?
Це вже усвідомлення прийшло після того, як вже був підтверджений генетичний аналіз. Так, я теж читала подекуди, так як і ми всі починаємо шукати якусь інформацію, і саме страшне було те на той період, що наш випадок – це те, що я читала, і це те відбувалося і в нас. Ну, у нас більш класична форма синдрому Драве, в якому і присутня і Зміна координації, постави, і у нас не тільки розумова, а ще і є проблема з ніжками, тобто постава ніжок.
Угу.
Нам ставлять, я не пам'ятаю, як воно там точно, спастичний тетрапарез.
Угу. Ви знаєте, багато хто з батьків, ну, по-перше, ну, знову ж таки, коли звучить, да, діагноз, то ми не віримо в це, тому що, ну, от перше питання, що чому, якщо в сім'ї ні в кого не було, та, ну, тобто всі здорові, власне, обстеження, ну, от по родичах, да, пройшлися, ніхто не, ну, тобто той фактор де ново, та, ні в кого не було, а от в доньки є, за що і так далі. І оця от така фаза сприйняття цього діагнозу, та, вона така досить критична для кожної мами. От від вас, та, хотілося б почути, можливо, поради, підтримки для таких батьків, які, можливо, от нещодавно дізналися про синдром Драве.
Моя порада тільки може заключатися в тому, що потрібно вірити і не здаватися, і все-таки шукати своє лікування, те, яке підходить чітко для вашої дитини. Це перш за все усвідомлення мами і те, як мама бачить і чує дитину, навіть незважаючи і відчуває дитину, навіть незважаючи на те, що рекомендують лікарі прийом яких саме ліків і в якому дозуванні. Це звичайно, велика праця над собою, в першу чергу це над собою, над своїм розумінням, то в якій ти ситуації, на те, наскільки ти сильна, і бажаю бути кожній мамі бути сильною. І, звичайно, це прийняття ніби воно проходить поетапно, воно ніби приймає щось, пройшов і один етап, тут якийсь період проходить, і тобі доводиться знову проходити якісь нові-нові етапи. Так, це важко, але
З цим жити можливо, знаєте, тому що от я коли дізналася,
потрібно боротися. Так, це можливо.
про синдром Драве, то одразу полізла в інтернет. Ну, куди ж лізти? Звичайно, в інтернет, та, і, власне, коли ти вводиш синдром Драве, то просто показують такі жахливі картинки, жахливі сюжети та інформацію про те, що там дитина не ходить, дитина не розвивається, дитина деградує. І ти просто, знаєте, в мене, ну, як я вже говорила в таких відео, що життя розділилося на до та після, звичайно, воно ділиться.
От, але водночас нас заспокоїли, на той час сказали, що, ну як заспокоїли, тобто ніяких прогнозів ніхто не дає при цьому синдромі, і говорили про те, що, ну, тобто може бути абсолютно нормотипова дитина, можуть бути там незначні якісь відхилення, ну, а може бути, звичайно, і важкість періоду. Якщо говорити про вашу доньку, розкажіть от її навички, що вміє, що любить, що хоче і так далі.
Що вміє? Ну, якщо брати нам на даний період 7 років, ну, по розвитку десь це можна прирівняти до дитинки 3-4 років. Тому що кожні судоми, кожний залежить ще сам перебіг, і то, в яких ситуаціях воно відбувається, вони дають відкати. Ну, тобто розумові подекуди здібності наші втрачаються, а інколи я навіть спостерігаю, що особисто в моєї доньки, що від судом до судом, а не те, що від судом до судом, тобто от у нас були судоми, от у нас якийсь начався новий період, нові навички. До слідуючих судом вони інколи зникають, а інколи після судом навіть вони з'являються нові чому
Угу. До речі, також помічала це. І я питалася в лікаря про це, про от, типу, що після судом, після того, як з дитини стається приступ, власне, помічаю, що вона починає там нові звуки видавати або там, ну, щось нове робити.
нові звички.
Так, і вона це пояснила, що, типу, як мозок розряджається під час, тому що він накопичує, накопичує цю епіактивність, вона не дає, там, блокує там центри, та, вмінь навичок.
Да, є таке.
І, власне, коли от воно розрядилося після приступу, тоді мозок ніби частково починає працювати як нормальний мозок, та, тобто немає оцих от таких негативних, патогенних, та, вібрацій і частот, і ніби тоді дитина починає ніби краще після судом, навіть от такі штуки також є.
Да, і в моєї доньки теж такі штуки подекуди присутні. І те, що вона любить, загалом вона любить спілкування, вона любить дітей, вона любить людей, те, в чому я її тримую. Тримую, тому що це все ж таки, хоч нас діакаміт тримає, частково тримає, тобто ми більшість із тих перебігу з тих судом ми уникаємо генералізованих. Але судоми все рівно є, і я її, як би сказала, кажу, її десь потрішки як бережу, як ту квіточку, щоб вона була подалі як соціалізована людина, дитина, щоб вона сприймала зовнішній світ, щоб вона жила і раділа життю, так як звичайні люди. Тобто я поставила для себе задачу її по максимуму зараз десь в чомусь я їй щось даю, а щось утримую. Наприклад, якщо ми не На її стан наразі навіть те, що в нас відбувається, ми не можемо відвідувати дитячий садочок, тому що година часу для неї це вже є багато. Вона по ній вже помітно перевтому, і я розумію, чим воно закінчиться. Тобто хочеться, звичайно, від того, що ми навіть і приймаємо від тих ліків, хочеться щось більше, хочеться жити як нормальні люди і існувати. Да, дякувати Богу, що є так, тому що то, як ми жили в цих страхах до цього періоду, то дійсно був жах. Те, що відбувається зараз, то вже якби... Або це вже швидше за все, це вже наше прийняття, сприйняття ситуації і розуміння, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації.
Прийняття.
І все.
Також, знаєте, скільки вам ви рахували от безпосередньо, та? Наскільки, ну, мабуть, це буде так прозвучить не дуже гарно, але зараз дорого, та? То якщо ми говоримо за ліки, ну, тому що діакоміт – це препарат не дешевий, і не кожна навіть українська сім'я, яка знає, що в дитини синдром Драве, може собі дозволити його купувати. Це щомісяця потрібно цей препарат купувати. Окрім того, у нього ще й офрілонг, і фрізіум, яких, в принципі, в Україні. Ну, офрілонг – це типу депакін, але там легша форма при офрілонгу, так, якщо ми говоримо, вона така більш частіша. От, і аналогічно от, генетичні аналізи і так далі. Чи ви вже перестали рахувати, скільки йде на лікування доньки?
Ну, на даний час десь в районі місяць, в районі 30 тисяч. Це і діакоміт, це і фрізіум, це і орфіріл лонг.
Мгм.
Чому закордонний? Тому що наший, він не має, наші вальпроати, ті, що в нас знаходяться в аптеках, вони не мають таку дію, як, наприклад, німецький.
Мгм. Угу. І, до речі, помічала, що не лише в цих препаратах.
Не є ефективним.
Нам український топіромакс також не підходить чомусь. Мгм.
Топірамакс ми не пробували.
Так. Якщо говорити про заняття корекційної сфери, якщо ми говоримо за логопедів, за, я не знаю, дефектологів, психологів, корекційних педагогів загалом, чи відвідує ваша донька якісь такі заняття?
Ми це
Можливо, власне, можливо, якісь хобі розвиваєте в доньки спільні? Я не знаю, там були батьки, які мама, яка розповідала про те, що вона дитину віддавала і на танці, і на гімнастику, і ще якісь речі. Тобто там така повністю, каже, хочу, щоб попробувала все.
У нас, так як ще присутній десь подекуди спектр аутизму, дитина, і при тому дитина гіперактивна,
Мгм.
У нас такі можливості з'явилися лише, тобто вона мало що чула, вона мало що до неї зверталися, але вона робила те, що вона заважала за потрібне. І що добрати до розвитку, так як я казала, що зараз її вік більш відповідає 3-4 рочкам, то у нас такі можливості з'явились буквально півроку назад.
Угу.
До цього ми нікуди не ходили, ми нічого не відвідували, окрім там масажу ніжок і все.
Угу.
Дитячий садочок у нас теж наразі, і то це, так як дитині вже 7 років, це частний садочок, ми його відвідуємо там 2 рази на тиждень по годині часу, тому що це все пов'язано з її загальним станом.
Угу.
В основному ми займаємося вдома. Вдома вона любить більш такі активні ігри, вона любить м'ячик, вона любить співати, вона любить танцювати. Ну, такі.
Я думаю, що ви також, от, ну, тому що ми з вами в одній групі, та, в месенджері одному із, і там матері, та, які от виїхали за кордон, вони діляться системою взагалі там підтримки таких діток, які там є. Вона, ну, назвемо це кардинально, та, відрізняється від української системи, де повністю, в принципі, роблять все можливе та система, та, щоб дитина могла почувати себе повноцінним членом того суспільства, навіть якщо в неї є якісь певні порушення. У нас, на жаль, так поки таких умов не створено, але ще от Європа, та ми говоримо зараз за нові препарати, такі як Фінтепла, фенфлурамін, і не лише, та, тому що якщо говорити вже, що і діакоміда немає зараз офіційно в Україні, він ще не зареєстрований разом із фрізіумом, то, власне, говорять, чи чули ви про ці препарати, і чи би хотіли, можливо, спробувати ще отакі от речі, якби вони були доступними в Україні?
Так. Так, звичайно, хотіла, тим паче, що я розумію, що в мене в дитини класичний, тобто наш перебіг іде по класичній схемі синдрому Драве. Я розумію, що це більш спрямовані, ці препарати були спрямовані на таких діток. Звичайно, що так, так, тим паче, що нам діакомід підійшов, але він не є...
Мгм. Не працює на 100% так, як би хотілося. Так.
Так, він не працює на всі 100.
Мгм. Наскільки вам допомагають у сім'ї, та? Якщо ми говоримо, що у вас взагалі там троє дітей, двоє старших дітей, та? Наскільки необхідно от, триматися всім разом, тому що, знову ж таки, різні ситуації бувають, і в мене, до прикладу, на початку того, як шляху та боротьби з епілепсією, я от вирішила, що все, я буду сама, мені допомога не потрібна, я з всім справлюся. Але потім просто, знаєте, це дуже важко. І дійсно, от підтримка рідних, вона є надзвичайно необхідною, в принципі, для кожної, мені здається, жінки.
Так, я з вами погоджуюсь. Я теж все сама, все, ну, якби теж йшла по такому сценарію. Десь більш осознаність того, що я маю бачити світ і ділитися, воно має бути не лише моєю проблемою, а не те, що проблема то є моя, але те, як я маю жити і проживати тут і зараз, мій світогляд змінився. Це десь було і вже близько 6 років.
Мгм.
Так, вони допомагають, доглядають частково за нею, навіть середній син дечому її і навчає, тобто займаються з нею. Так.
Мгм.
Все-таки з дітками і цікавіше.
Ну, звичайно, та. І, в принципі, ви знаєте, якщо говорити про майбутнє, можливо, про школу, чи думали ви, та, станом на сьогодні, як це має бути далі? Тому що, знову ж таки, в мене також донька Мілана, і їй зараз також 7 років, і в мене, чесно кажучи, от в березні їй буде 8, і я, чесно кажучи, я не уявляю, як це має бути, що краще обрати. Можливо, ви вже для себе визначилися, та, що краще, як краще і так далі.
Ну, так як на даний період по її стану я бачу лише індивідуальний.
Мгм.
Так, вона хоче в колектив, так, вона хоче спілкуватися з дітьми, але іншого виходу я не бачу, тому що я не можу наражати інших дітей на, ну, тобто я не можу ламати подекуди психіку інших дітей, щоб вони бачили, що то з дитиною відбувається не так. Навіть спостерігаючи, інколи ж випадки бувають і на вулиці, там, в кругу навіть і більш доросліших діток, трішки важко дивитись на те, як вони це сприймають. І потім ніби і розуміють, але подекуди і важко спостерігати те відношення, як вони потім до неї ставляться.
Мгм. Ну, пані Олено, я вам дуже дякую за те, що ви поділилися своєю історією, за те, що, власне, погодилися на це інтерв'ю. Чесно кажучи, Небагато батьків погоджуються розповідати, не знаю, можливо, знаєте, якась ще стигматизація в нашому суспільстві є про те, що там хворих дітей немає і так далі, це що було за радянщини. От, але вони є, і вони мають право на існування, і, власне, саме нормотипові люди, діти, вони мають створювати ці умови для того, щоб всі були рівні, і всі, тому що всі мають право на життя і повноцінно жити це життя. Я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час і доєдналися до нас. Власне, нагадаю, що ми спілкувалися з Оленою Горбатко, це мама дівчинки з синдромом Драве, власне, чарівної дитини. Дякуємо вам ще раз.